Що стосується оформлення біометричних документів, їх виготовлення і отримання. На жаль, війна внесла коректив у процес оформлення біометричних документів, зокрема, це позначилося у швидкості виготовлення цих документів. Внаслідок бомбардувань загарбниками знищено не тільки міста та інфраструктуру, а й знищено логістичні шляхи доставки таких документів. Ми зіткнулися вперше з небаченими досі труднощами, пов'язаними з постачанням та доставкою таких документів, а також витратних матеріалів для їх виготовлення, які доставляються з-за кордону. Як результат вимушений, звісно, констатувати затримки строків виготовлення документів. Хоча і слід відмітити, що уряд на даний час скасував взагалі строки надання адміністративних послуг, які будуть поновлені лише після закінчення війни. Розуміючи, наскільки важливо для всіх громадян України мати на руках паспортні документи у період воєнного стану, одним із пріоритетних завдань для нас залишається вжиття всіх можливих заходів для належної роботи міграційної служби. Важливо, що наші територіальні підрозділи у таких населених пунктах, як Нікополь, Апостолово, Синельниково, працюють в звичайному режимі, хоча на даний час там обстріли не припиняються ні, ні на день. Ми щодня приймаємо тисячі заяв від громадян на оформлення біометричних паспортних документів. Це дало можливість у першому півріччі поточного року надати адміністративних послуг більше ніж на сімдесят п'ять мільйонів гривень, що, на, що більше ніж на тридцять чотири мільйони гривень за аналогічний період минулого року. Незайвим буде зазначено, що Дніпропетровщина дала прихисток значній кількості внутрішньо переміщених осіб, які вимушено покинули свої домівки. Найбільше це з <clears throat> півдня Приазов'я, Харківського напрямку і Донбасу. Більшість з них, окрім іншого, втратили і свої документи. Звісно, міграційною службою вживаються всі заходи для поновлення втрачених документів вимушено переселеним особам. З початку війни і дотепер міграційною службою області проводиться постійна робота щодо оформлення або поновлення таких документів. Принагідно зазначу, що Дніпропетровщина одна із першою розпочала нововведення щодо оформлення одночасного ай ді і зе пе документів. Особлива увага приділяється максимальному оперативному вирішенню питань документування поранених захисників України та осіб, звільнених з полону, зокрема, зокрема відновлення документів у якнайшвидший термін. Щодо роботи з іноземними громадянами на території області. На території Дніпропетровської області на обліку перебуває більше тридцяти тисяч іноземців. Усі вони документовані відповідно до норм діючого законодавства постійними та тимчасовими посвідками на проживання.
У порівнянні з минулим роком <clears throat> зросла кількість на імміграцію в Україні на майже тисячу триста осіб. Однак у зв'язку з військовою агресією не всі вказані громадяни змогли скористатися послугою належного оформлення в Україні, оскільки не заїхали в нашу державу через відсутність надання віз. Щодо протидії неврегульованій або нелегальній міграції на території Дніпропетровської області, підвищення уваги до сучасної міграційної кризи та до ризиків визначення протидії неврегульованій міграції, а також пріоритетних напрямків роботи міграційної служби, що є одним із чинників національної безпеки. Спричинена насамперед <clears throat> перед державою необхідністю протидіяти їй як небажаному, шкідливому, суспільно небезпечному явищу. Особливо гостро це питання стоїть в умовах дії воєнного стану через агресію з Російської Федерації. Адже непоодинокі випадки, коли саме нелегалами є громадяни Російської Федерації, <clears throat> які скоюють на території області як кримінально-карні діяння, так і адміністративні правопорушення. Нами вже виявлено більше ста сорока громадян Р Ф, які порушили міграційне законодавство. Цілеспрямований, організаційний і регулюючий процес налагодження при взаємодії міграційної служби та правоохоронних органів стоїть на захисті національного ринку трудових відносин, забезпечення державної безпеки та громадського порядку. І як результат маємо досить високі показники. Майже триста виявлених неврегульованих мігрантів на території області вже за першу половину поточного року, частина з яких вже видворені за межі навіть України. Відносно майже вісімдесяти порушників прийнято рішення про заборону в'їзду на територію України. Усі порушники, а їх більше шестисот, задокументовано відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Робота з цього напрямку триває постійно. Зараз нами запроваджується нововведення щодо запровадження окремої гарячої лінії та електронної адреси для можливості надання громадянам, у тому числі анонімно, повідомляти про правопорушників міграційного законодавства. Це, в свою чергу, дозволить більше забезпечити безпеку ситуації в області. Щодо подальшої роботи головного управління та його територіальних підрозділів. З першого серпня поточного року усі територіальні підрозділи переходять на звичайний режим роботи з надання адміністративних послуг, як було й до війни. А саме з восьмої до сімнадцятої години, з вівторка по суботу включно будуть працювати усі територіальні підрозділи головного управління. Апарат головного управління працюватиме з восьмої до сімнадцятої години з понеділка по п'ятницю включно. З відповідними графіками роботи та територіальними підрозділами, а також телефонами гарячих ліній указаних територіальних підрозділів можна буде ознайомитися на офіційному сайті головного управління, а також на сторінці Facebook. Слід відмітити, що адміністративні послуги з оформлення біометричних документів за адресою головного управління із забезпечення безпекової ситуації більше надаватися не будуть.
І на завершення додам, що головне управління, його територіальні підрозділи буде забезпечено виконання усіх пріоритетних напрямків роботи головного управління на двадцять другий рік, основних завдань держави, Міністерства внутрішніх справ та Державної міграційної служби України, а також забезпечення буде надання усіх адміністративних послуг. Дякую.